Снігові замети Сєвєродонецьку не страшні. Міський комунсервіс на сто відсотків готовий до зими. Цьогоріч було придбано тисячу триста тонн піскосоляної суміші та сто двадцять тонн чистої солі. Цього на зимовий період вистачить, зазначає заступник директора комунального підприємства «Сєвєродонецькомунсервіс» Олег Кравцов.
Были времена, когда мы и триста-четыреста тонн за всю зиму использовали, а были времена, когда мы использовали и восемьсот, и девятьсот тонн. Поэтому здесь нельзя сказать. Будем надеяться, что это будет достаточно. На сегодняшний день пока у нас запасы нормальные. С, э, в декабре месяце начались у нас погодные катаклизмы. На сегодняшний день мы израсходовали триста шестьдесят четыре тонны пескосоляной смеси и тридцать тонн соли.
При випаданні снігу в першу чергу очищають шляхи тролейбусного маршруту та проїжджу частину до селищ.
Наша основная задача – это обеспечить проезд по городу. У нас на балансе только дороги наши городские общественного пользования. У нас на балансе нет внутриквартальных дорог. Согласно бюджетного законодательства, мы не имеем права использовать бюджетные средства на те объекты инфраструктуры, которые находятся у нас не на балансе. Поэтому мы в основном занимаемся расчисткой дорог автомобильных в нашем городе и посыпкой.
У Сєвєродонецьку сто п'ятдесят сім кілометрів проїжджої частини. У разі сніжного замету розчищати їх готові виїхати дев'ять одиниць снігоприбиральної техніки. Спеціалізовані машини в разі необхідності можуть обробити дороги піскосоляною сумішшю, яка використовується при температурі до мінус десяти градусів. А якщо температура нижче, обробляють сіллю.